Тут просто що нема ніякої мороки. Розложили собі все, залили в баночки і, і вже все готове.
Чого там тільки нема?
Все, що хочеш, все, що було. Все, що було, туди і положила.
Таке зимою я собі відкрив. Картоплю зварив, пюрешку зробив.
Війна закінчилася, правда? Може, виживемо
Юрко стане лисий до весни.
до кінця сезону. Я не знаю. Тільки та турецька сіль, я більше нічого нема. Став і думає, знімати, не знімати. Ну, певно, що знімати, скільки стоїть.
Доброго дня, друзі, не слухайте її.
Доброго дня, друзі. Ви на каналі Я і мій Юрко. Юрко вже втомився, не хоче нічого робити. Спить мені тут за камерою.
Скільки можна працювати?
Працьовитий. Сьогодні, друзі, ми будемо готувати асорті овочеве. Для такого асорті в мене є такі овочі. Огірки. Як без огірків? Якщо б їх не було, то було б щось страшне. Огірки. А знаєш, що я ще забула? Кабачок положити.
Я хотів сказати кавун.
Кавун. Кабачок мені треба. Е, асорті я буду робити так.
Тобі який великий, малий?
Малесенький.
На, такий піде?
Де ти такий маленький взяв? На здачу?
Якраз? Що?
Поки що піде.
Тобі ж на салат, що тобі не все одно?
Юрко! Так, для приготування асорті мені потрібно, я вже говорила, огірки, кабачок, кабачки. Ну, я буду робити багато, бачите, скільки я банок намила. У мене ціла ця стоїть банок. Кабачки, болгарський перець, цибуля.
Де ти таку малу цибульку взяла?
Я сьогодні купила таку цибулю. Меншої не було. Такі голови стоять.
Скільки? Кілограм важить?
Ну, та цибуля важить десь, напевно, пів кілограма. Ну нічого, ну цибуля як цибуля, що? дев'ять гривень кілограм. Що ти хочеш? Дивися, всі на ту цибулю подивляться і бачу, йдуть. А я купила. Ну, а що такого? Подивись, яка вона соковита, подивись, яка вона красива.
Така би хурма була на пів кілограма.
Так, цибуля, морква, петрушка, кріп, чесничок,
Лаврове листя.
лаврове листя, яся хропе.
Насіння гірчиці.
Я чую, прислухаюся, <laughs> такий хроп, де ніби дядько якийсь спить.
Так, ти працюєш чи ти.
Так, насіння гірчиці. Чорний перець з зернятами, духмяний перець, цукор, сіль і оцет. Ми сьогодні маринад ніякий готувати не будемо. Всі спеції будемо давати зразу в банку. Одну баночку я вже приготувала. Ось так вона буде виглядати. Так буду накладати. І скільки в мене вмістилося в ту баночку овочів різних, я вам напишу докладно в рецепті. Перше на дно я викладаю цибулю.
То таке, як поставиш асорті на стіл, то воно аж їсти хочеться.
Цибуля, от цибуля, бачите, я взяла цибулю, порізала, розрізала на, на половинку, одну, одну половинку розрізала на четвертинки і четвертинку <laughs> порізала ще раз. І мені вийде стільки, скільки мені треба на одну банку, <laughs> на літрову. На дно я викладаю цибулю. Перший кріп. У мене щось сьогодні блуд бере. Дві гілочки кропу. Кріп помитий, просушений, отак скручу і на дно покладу. То асорті дуже смачне. Дві гілочки петрушки. Лавровий листочок, щоб не займало місце. Духмяних перчинок пару. Гіркий перець, пів чайної ложечки. Гірчиця. Пів чайної ложечки. Так само. Це все, коли додати, воно такий смак дає маринадові. Дуже смач-, дуже смачно. То є гіркий перець. Якщо ви не любите гіркого перцю, можете не давати, але я скибку додам. Таку невелику скибку. Я скажу, скільки там в мене в рецепті є. Так, тепер я буду класти цибулю. Цибулю нарізаю пів сантиметра, так само, щоб можна було б викласти її на тарілочку. Гарно, коли є маленька така, коли нарізати кружечками. Но маленької цибулі в мене нема. Я цибулю викладу квадратиками.
Є така маленька цибулька природня.
Я не маю часу її чистити стільки.
Я забув, як вона називається.
Не знаю. Цибулька кущівка є. Ну, там якось називається також по-мудрому. Напишіть, хто знає. Так. Кладу на дно пару огірочків. Наповнюю банку. На саме дно.
Кладу пару кабачків. Нарізаю морквину. Не дуже так дрібнесенько, так, пів сантиметра може. Трошки менше, як пів сантиметра.
чотири міліметри.
чотири міліметри. Зараз я лінійку візьму. Можна нарізати такими скибками якимись, як вам подобається, в принципі. Мені чогось так захотілося. Я почистила перець, також порізала ось такими полосочками болгарськими. Нам треба за чим побільше натрамбувати банку. Такими слоями перекладати. І знову перчик, щоб красиво було.
Ти вже давала цибулю.
Цибулька, ще трошки там. Накладати можна овочі, які хочете і які маєте. Не обов'язково так по рецепту. Ще чуть-чуть там більше. Так, ще кабачок. Кабачок молоденький. Тільки з грядки. Так, наповню ще, ще одну банку і буду ставити готувати. Заздалегідь я поставила гріти водичку. В кастрюлі буду варити. Тут в мене влізає три баночки. Зараз ще одну приготую і буду ставити варити.
Яся, муха.
Ти фіранку заслонив на то на вулиці. У нас на вулиці фіранка висить, мухи не дуже літають. Але деякі прориваються. Тож село. Так, беремо ще одну баночку. Знову два стебла петрушечки,
Я вже можу сам робити.
два стебла кропу.
Два стебла петрушки, два стебла кропу.
Ото завтра будеш робити, я піду на роботу, а ти будеш робити. У нас там ще є два ящики огірків.
У мене ще два ряди помідорів не підв'язаних.
А завтра свято, гріх.
Та?
Так.
О, то я нічого не буду робити.
Підеш замість мене на роботу, я буду відпочивати.
Муху треба вигнати.
Візьми ту муху вижени. Накладаємо, прикрашаємо.
Тобі нічого не говорить та купка?
Що вона мені може говорити? Ох, який ти, Юрко, кмітливий. Нарешті мені нагадав, що це. Думаєш, я не бачила його чи що?
А ти ні в одну банку ще не дала часнику.
Ту я положила, а ту не сказала, що треба положити. Два зубки часнику. Положити ніколи не пізно.
А чого ти його розрізаєш? Хай буде цілий, я цілий люблю.
А щоб він гарніший аромат віддав. О. Краса. Часничок треба нижче положити. О. Так, ще заклала я. Три баночки, так наложила. Тепер я буду додавати просто в баночки е, сіль і цукор. Отак, сіль дається рівна ложка, щоб була. Не знаю, яка та сіль буде. Солі я так і не знайшла. Я купила ту турецьку сіль. Будемо бачити, що з того вийде. Може, виживемо
Юрко стане лисий до весни.
до кінця сезону. Я не знаю. Тільки та турецька сіль, я більше нічого нема. Дрогобицької немає. І що робити? Чи ви колись консервували з морською сіллю? Я купила морську сіль таку, але то також вона турецька, так що немає там ніякої довіри, в принципі. І цукор. Дві столові ложечки, також рівні. Так. Ложка в мене така, така добра столова ложка. Вмістима.
Юркова.
Юркова ложка, та. Дві рівних. І даю такий спиртовий оцет. Дві столові ложки оцту на кожну баночку. Можна приготувати той солодкий маринад, який я готую, такий універсальний, що я перед тим робила відео. Також будуть смачні кабачки. Ну, асорті смачне. Тут просто, що нема ніякої мороки. Розложили собі все, залили в баночки і, і вже все готове.
Ой, перелила багато, зараз буде квасне. Тако трошки менше дам. Все, тепер заливаємо кип'ятком. Кришки заздалегідь я прокип'ятила також. У мене вже тут вони зварилися в каструльці. Вода в мене закипіла в чайнику. Я заливаю кип'ятком.
А як трісне?
Не трісне. А не трісне. Хотів би, щоб ніж не тріснула банка. Накриваю кришкою. Кришки, до речі, також. Минулого року кришки були поливані знизу, бачите? А в цьому році вони звичайні якісь. Та й покриті якимось лаком, але вони були такі самі, як зверху. Не знаю, чи не будуть, чи будуть ржавіти, нема де купити. Кажуть, що в нас в Аврорі є кришки. Треба буде попасти в Аврору. Я ще не ходила туди ніколи.
Слухай, вчора ти рекламувала
Що?
близенько. Сьогодні Аврору. Що то таке?
Тому що близенько була сіль, вже нема, вже знову турецькою навезла. Так, застеляємо рушничок на дно кастрюлі і ставимо банки варити. Ставимо варити асорті. Все в нас зіпсувалося. І не знаю, які ті закрутки будуть з цією сіллю. Поживемо, побачимо. Так, кришкою накрию. Так. Ще одна банка.
Ти не доливай до кінця.
Зараз.
Баняку долиєш, щоб не було гаряче.
І палець пекла, палець пекла.
Долий.
Чекай, чекай, ага, ще долити його точно. Доливаємо доверху. Накриваю кришечкою. Доливаємо більше ще води. Так, щоб по плечики було. Включаємо газ. Від початку закипання води в каструлі рахуємо десять хвилин. Чекаємо. Пройшло десять хвилин, і я буду витягувати вже асорті. Так воно красиво виглядає.
Ну, дуже красиво.
Чого там тільки нема?
Все, що хочеш, все, що було. Все, що було, туди і положила. Так. І перевертаю догори ногами. І перевертаю догори ногами. Вверх дном. О. То в мене ноги, а то в мене голова.
Тяжко з тобою, тяжко.
Так само, як з твоїми отворами.
Може, дирками?
Вверх дном.
Таке зимою собі відкрив. Картоплю зварив, пюрешку зробив.
Війна закінчилася, правда? Що ще треба?
Все?
Що ще потрібно людині? Спокій, мир і повний підвал. І що більше треба? О, і так буду продовжувати, поки не закінчу свої овочі закручувати. Поки не закінчаться в мене вони в ящиках. <laughs> Ще трішечки понакладаю в банки, піду спати. <laughs> Вже більше сили нема.
Я вже не можу стояти.
Ой, вже зовсім. Та ще постій трошки, мушу закінчити відео хоч. Я тобі вже каву зробила. Каву після обіду. Буду закінчувати наше відео. Кому сподобалося, як ми готували асорті з Юрком, поставте нам вподобайку. Хто ще не підписався, підпишіться на наш канал. Дякую вам за перегляди.
Дизлайк теж підходить.
Та пишіть все, все, що думаєте. Напишіть навіть, як я погано виглядаю. Мені вже писали, така стара.
До побачення.
До побачення.